Всім привіт! Сьогодні хотів би розповісти вам про Інфініті пак на КБ через Віксвела. В минулому році, коли зробили злиття на цього персонажу, він досить сильно змінив мету на фарм КБ. Тут не потрібні якісь заоблачні швидкостя, як, наприклад, у Кріска там 290 потрібно було ще й дофіга дефу, щоб можна було фармити. А тут достатньо більше десь 230 на самому Віксвелі, у інших продовжувачів трошки менше потрібно, щоб було. Але головне, що більше 190 в ідеалі, ну, 200 плюс, але 190 плюс також заходить. Пачку можна формувати через Віксвела 2 продовжувача 2 ДД або через Віксвела 3 продовжувача і 1 ДД. Тоді воно працює більш стабільно, та й сильно заморачуватись за урон не потрібно, тому що він завжди набиває дуже багато на всіх кольорах, на всіх рівнях боса. Ось вам збірочка. Тут у нас іде Віксвел, Деміта, Анахорет, Леді Мікаге і як ДД використовується ніндзя, але тут майже не потрібно, заморочуватись дуже сильно не потрібно. Можна брати, гарно заходить Геомант, Кадавра можна брати навіть, ну, на низьких рівнях. Це непоганий ДД, він під щитами, навіть з тим, що його порізали, він там б'є, здається, по 200 тисяч. Так, по 200 тисяч за удар, коли стоїть 1500 ходів, то на один ключ завжди наб'є. В ДДшки там Фейн також заходить, там майже будь-хто, напевно. Дракоморфи, Дзінтору, що-небудь синеньке, напевно, також <clears throat> буде нормально бити. По швидкостях. Тут виходить 3 продовжувачі, 1 ДД. Тому Віксвел у нас на КБшці, удар 252 швидкість. Мікаге швидше за нього. Це не обов'язково, можна, щоб було менше. Там навіть розрив великий в швидкостях не влияє ніяк. У другого мого соклана така ж сама пачка, там Мікаге на 50 швидкості швидше за Віксвела, чим ніж всі інші. Тут 287, ну, я ж кажу, можна, щоб там в тих же самих скоростях було, як і він сам. Анахорет 240 і Деміта також 240, здається. Так, 240. Ніндзя 223 буде. Це він з Альнаме для фарма пака. Манта, якщо взяти, я знаю, що він і використовує тут трохи більше, тому що над вуликом ходить. По сетам також нема ніяких рекомендацій, крім одної, що потрібно, щоб був один сет оборони. Віксвел роздуває свій щит і роздуває щит, який накладується на початку гри. Без нього працювати не буде. Ось оцей сет, без різниці на кого, ну, одягаєте, без різниці з якими статами. Головне, щоб був на початку ходу додатковий щит. Так, по талантам. Мікаге. Ну, це більш ПВПшний. Тут навіть ВДМ нема. Мікага використовується на цьому аккаунті в ПВП. Віксвел з ВДМом. Трошки міткості також йому дається. Це на гідру, напевно, використовує її. Анахорет, Деміта, Ніндзя. Тут також з ВДМом. По книжкам. Тут все залито. Віксвел, здається, тут навіть не повністю залитий. Головне, щоб цей скіл був залитий по максимуму. Тут все по максимуму. Тут також все залито. Деміта залита і ніндзя залитий. Так. А по замінам ще хотів сказати, можна продовжувачів, наприклад, є бюджетна грішниця. Тут її на аккаунті немає, але її можна використовувати. Це от з демонів. Їх можна одну-дві використати.
Вона тут також продляє і дає додатковий баф. І знаю, ще є ось Серчиха, розбійниця пустель, її також використовують. Вона тут продляє бафи на один хід з відкатом 3. Так, тепер йдемо до пресетів. Демонів, шостий. Тут якраз ще не бив він. Ось ця пачка. <clears throat> Віксвел стартує з дебафу. Ну, з дебаф і накладує щити. На другий ход свій вже продляє його. Деміта стартує з бафів, потім на другий ход продляє. І всі інші також. Ну, ніндзя тут без разниці можна виставити, щоб починав з випалювання, потім цей, щоб відкатувати. Але на авто також працює. Мікаге навіть пресетів ніяких не потрібно, вона і так буде все бити. Дивно, що не заблокований перехід, ну, подивимося. Так, і того, і ще раз, 250 швидкості, 52, 240, 240, 223, 287. Ну, це я ж кажу, можна не враховувати, вона ПВПшна, тут можна ставити другого ДД і воно буде працювати, набивати ще більше шкоди. Так, запускаємо, вбираємо швидкий бій, щоб показати, як воно працює спочатку, і потім в кінці вам покажу ще результат. Так, швидкість. Мікаге дає також бафи додаткові, які будуть роздуватись. Щит, перехват, ще бафи. І від кількості бафів будуть роздуватися щити Віксвелом. Так. Анахорет продлив, Деміта продлила. От, плюс Мікаге з ніндзі, що він ще додатково ходить і додатково набиває. Бої тут, якщо не на авто, дуже довгі. Зараз підождемо десь до 5-го, там 8-го ходу. Подивимось, які там щити будуть, і потім я вже в кінці покажу вам результат. Працює на любому кольорі, на любому рівні. Заморачуватись не треба. Якісь там антистани, клінси робить, ще щось. Все працює, тут стають такі божевільні щити, що жоден КБ їх не проб'є. Я думаю, якщо введуть 7-го КБ, то пак буде так само на ньому працювати.
Так, знову продляється. Додатковий team-up. Знову продляє. Ну, зараз он 6-7 стаків держа, щоб воно все витримувалось. Знову продляє, сьомий. Ну, вроді, все працює. Щити розігналися. Тоді зараз переключаюсь на кінець бою, подивимось, як воно там. Так, у нас зараз 50-й ход. Щити держаться. Уже 83 мільйони. Тут 22-й стак, там 19-й, 23-й. Плюс-мінус все продовжується. Уже один ключ зроблений. Дивимось далі. Так, у нас 100-й хід боса. Все ще стоїмо. Вже 24 хвилини. Щити, як завжди, роздуті. 170 мільйонів урона. Я пам'ятаю, там ще, коли він тільки вийшов, і забув ім'я персонажа, який фракційний з банеретів. Через цей пак можна було шотнути за один удар 6 КБ. Так, ну вже покажу вам результат після цього. Так, і того. 35 хвилин. Вони трошки не достояли у мене тут із-за кольору синього боса. 231 мільйон урона. Ще хотів сказати, і трошки забув, коли описував все, не можна одягати сети до обходу на персонажів, тому що буде збиватися щит і збиватися розганяння. І якщо грати через два продовжувачі, бажано одягати на них або біжу, або сет на перезарядку навичок, тому що бос може застанити когось, і тоді не можна, ну, щити можуть не розігнатися. Із-за того, що якийсь з персонажів буде пропускати ход. Там треба або міксувати ДДшок, щоб стан летів в них, або одягати на перезарядочку шмотки. Тоді все буде працювати добре. Так що, дякую всім за перегляд.
Підписуємося на канал. Всім па-па!